Добрий день. Розглянемо тему квадратні рівняння. Розглянемо тему квадратних рівнянь. Квадратні рівняння, неповні квадратні рівняння. Квадратне рівняння називають рівняння вигляду ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0. Значить, де x змінна, а, b і c деякі числа. Причому а не дорівнює 0, тому що в такому випадку рівняння стане рівнянням з однією змінною, лінійним рівнянням з однією змінною. Якщо в квадратному рівнянні хоча б один з коефіцієнтів b або c дорівнює 0, в такому випадку рівняння називається неповним квадратним рівнянням. І тому є спеціальний спосіб розв'язування таких рівнянь. Значить, запишемо це у вигляді такої схеми. Якщо у нас b і c дорівнює 0, то маємо рівняння, оце початкове рівняння набуде такого вигляду. Ax квадрат дорівнює 0. В такому випадку х квадрат дорівнює 0, х дорівнює 0. Це буде значить, два рівних корені, х дорівнює 0. Якщо у нас b дорівнює 0, а c не дорівнює 0, тоді рівняння набуває такого вигляду. Ax квадрат додати c дорівнює 0. Тобто ax квадрат дорівнює мінус c, і х квадрат дорівнює мінус c поділено на а. Тут може бути два випадки. Якщо у нас оцей вираз мінус c поділено на а буде додатнім, то рівняння має два розв'язки. Плюс корінь квадратний з мінус c поділено на а і мінус корінь квадратний з мінус c поділено на а. Два різні корені. Якщо у нас c менше від нуля, в такому випадку це рівняння не буде мати розв'язки. І третій випадок, якщо у нас b не дорівнює нулю, а c дорівнює нулю, рівняння тоді набуває такого вигляду. Ax квадрат додати bx дорівнює нулю. Якщо х винести за дужки, бачимо, що один із коренів завжди буде х дорівнює нулю. А другий розв'язок шукаємо з рівняння ax квадрат додати b дорівнює нулю. Після розв'язування бачимо, що другий корінь буде мінус b поділено на а. Оце є три випадки значить, неповних квадратних рівнянь. Три випадки неповних квадратних рівнянь. Значить, якщо рівняння має всі коефіцієнти, в такому випадку ми застосовуємо формулу коренів квадратного рівняння.
Для цього нам потрібно ввести таке поняття, як дискримінант квадратного рівняння. Дискримінантом квадратного рівняння називають такий вираз: b квадрат відняти 4ac. Тобто d дорівнює b квадрат відняти 4ac. Тут може бути таких три випадки. Якщо у нас дискримінант більший від нуля, то це рівняння має два різні корені: мінус b плюс корінь квадратний з d поділено на 2а і мінус b мінус корінь квадратний з d поділено на 2а. Якщо у нас дискримінант дорівнює нулю, то в нас є два одинакові корені, які шукаються за такою формулою: мінус b поділено на 2а. І якщо дискримінант менший від нуля, то це рівняння не має коренів. Другий спосіб розв'язування квадратних рівнянь. Це є теорема Вієта. Теорема Вієта застосовується до квадратних рівнянь, в яких перший коефіцієнт, тобто коефіцієнт а, дорівнює одиниці. Такі рівняння називаються зведеними. Такі рівняння називаються зведеними. Тому, значить, сформулюємо теорему Вієта. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів вільному члену. Тобто, якщо ми маємо таке квадратне рівняння, х квадрат додати px додати q, або може бути записано х квадрат додати bx додати c дорівнює 0, то в такому випадку x1 додати x2 дорівнює мінус p, а x1 помножити на x2 дорівнює q. Дорівнює q. Розглянемо деякі квадратні рівняння. Бачимо, що це квадратне рівняння є неповне квадратне рівняння. Тому згадуємо, що нам необхідно винести х за дужки. І тоді бачимо, що у нас є два розв'язки: х дорівнює 0 і х дорівнює мінус 2,5. Ще приклади неповних квадратних рівнянь. Мінус 2х квадрат мінус 50 дорівнює 0. Бачимо, що у нас х квадрат дорівнює 25, тому х1 дорівнює 5, х2 дорівнює мінус 5. Або 3х квадрат додати 9 дорівнює 0. Бачимо, що х квадрат дорівнює мінус 3, тому це рівняння не має розв'язків. Це рівняння не має розв'язків. Розглянемо таке квадратне рівняння. 2х квадрат додати 3х додати 1 дорівнює 0. Шукаємо дискримінант. Значить, дискримінант дорівнює 3 в квадраті, тобто b це дорівнює 3, 3 в квадраті, відняти 4, помножити на а, тобто помножити на 2, і помножити на 1. Це буде 9 відняти 8 дорівнює 1, дискримінант більше від 0. В такому випадку в нас буде два розв'язки. Значить, мінус 3 плюс 1 і мінус 3 мінус 1 поділено на 4. Тобто х1 дорівнює мінус 1, а х2 дорівнює мінус 1 друга. Мінус 1 друга. Знаходимо корені такого квадратного рівняння, застосовуючи теорему Вієта. Тобто бачимо, що в нас другий коефіцієнт дорівнює 3, тому х1 додати х2 дорівнює мінус 3. А х1 помножити на х2 дорівнює мінус 4. Для х1 ставимо, значить, для х1 ставимо такий знак, як і в суми. Значить, тобто в нас в суми стоїть знак мінус 1, тому перший корінь буде від'ємним. Перший корінь буде від'ємний. Якщо перший корінь від'ємний і добуток від'ємний, то другий корінь буде додатній. Другий корінь буде додатній. Як знайти ці корені? Ці корені шукають із добутку. Число 4, значить, можна записати у вигляді добутку двома способами. 2 помножити на 2, але мінус 2 плюс 2 буде 0, а в нас сума коренів дорівнює мінус 3. Таким чином, цей варіант нам не підходить, тому другий варіант розглядаємо 4, 1. Причому число 4 ставимо вище, більше число пишемо вище, а менше число пишемо нижче. Значить, тобто зразу бачимо, що в нас ніби чіткий алгоритм підбору коренів. Чіткий алгоритм підбору коренів. Розв'язати методом підбору таке квадратне рівняння: 2х квадрат додати 3х і додати 1. Тобто таке, як тут. І ми зараз побачимо, які вийдуть корені. Значить, для того, щоб розглядати це рівняння, ми розглядаємо таке допоміжне рівняння. Переносимо ось цю двійку сюди, як добуток. Значить, тому отримаємо рівняння х квадрат додати 3х додати 2 дорівнює 0, тому що 1 помножити на 2 дорівнює 2. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює мінус 3, добуток дорівнює 2. Значить, х1 буде від'ємним, але якщо х1 має знак мінус, а добуток знак плюс, значить, таким чином х2 також має знак мінус. Число 2 можна записати в вигляді добутку єдиним способом, тобто 2, 2 і 1. Тому розв'язки цього рівняння будуть мінус 2 і мінус 1.
Оскільки ми множили на 2, тепер треба для того, щоб отримати корені першого рівняння, треба поділити на 2. Але мінус 2 поділити на 2 дорівнює мінус 1, а мінус 1 поділити на 2 буде мінус 1 друга. Тому розв'язки цього рівняння будуть такі. Теорема Вієта нам дає чіткий спосіб розв'язання квадратного рівняння, значить, чіткий алгоритм розв'язання квадратного рівняння. А для розв'язання квадратного рівняння з допомогою формули коренів треба знати ці формули. Треба вивчити ці формули на пам'ять. Вивчити ці формули на пам'ять.